Факт. Командування 28-ї бригади відправляє бійців із зони АТО без найважливіших документів. Це що таке? Навіщо?
Мені врачі сказали, що тобі треба достати цю справку форми 5, бо це в тебе зараз буде йти, вона як битова травма.
А отже, без жодних компенсацій держави. Що відбувається? Це що, халатність чи просто саботаж?
Отсутствие этих документов можно компенсировать, но только через суд.
Ми продовжуємо називати імена та чини тих, хто тримає за дурнів наших солдат. Дивіться, справедливість є.
На сегодняшний день мою травму, ранение, контузию никто не подтверждает.
А чому?
Не знаю. Ну, говорят, что ну, такого не было, обстрела не было.
Ми просто-напросто, атошники, оці, що поїхали з 28-ї бригади, ми просто-напросто нікому не треба.
Це солдати 28-ї окремої механізованої бригади. Після піврічної служби в зоні АТО бійці почали нову війну із чиновниками. Зараз солдати на реабілітації в Одеському військовому госпіталі. Тут вони дізнались про те, що держава гарантує та виплачує компенсацію бійцям, які отримали поранення під час бойових дій.
Справочка треба форми 5, о том, що я травму отримав дійсно в зоні АТО.
Витяг з постанови Кабінету міністрів. Держава дає одноразову грошову допомогу у разі інвалідності або часткової втрати працездатності під час проходження служби. Тобто, що це означає? Якщо поранення солдата кваліфікували як групу інвалідності, боєць може отримати від 60 до 300 тисяч гривень. Здавалось би, усе логічно. Солдат пішов воювати, отримав інвалідність, а отже, йому зобов'язані виплатити компенсацію. Тільки от в реальності все чи то комічно, чи то цинічно. І зараз я вам про все розкажу. Бійці з першого батальйону 28-ї бригади з кінця вересня стояли на блокпосту у секторі Б, це у західній частині околиць Донецька. В середині жовтня під час так званого перемир'я саме там локалізувались основні дії терористів.
19 числа ми просто поїхали до хлопців, попали під мінометний обстріл. Я стояв на блокпосту, поселок Мар'їнка.
Каждый божий день это были обстрелы. Каждый божий день. За 47 суток было 2 дня тишины. Работала тяжелая Артиллерия САУ. То есть самоходные артиллерийские установки. Эти были, то есть, воронки, ну, мне, то есть, по пояс.
Нас обстреливали там на селе, с трех сторон нас били, с двух сторон гаубичным обстрелом, с одной стороны минометным обстрелом. Вот, били полтора часа.
Після виконання свого обов'язку більшість солдатів відправили на лікування. Майже усі з контузією, дехто ще й без рук та ніг. Майже без слуху додому повернувся Сергій Васютин.
Я служив, все нормально було. Перві 3 дні у мене просто була температура, ну, не обратив якось внимання на це все. А потім командир батареї мене просто-напросто підійшов, каже: "Я тебе відправляю в шпиталь, тому що ти теряєш слух, ти нічого не чуєш".
Спочатку травмованих відправили у найближчий медпункт в зоні АТО, в містечку Курахове, звідти в Дніпропетровськ, далі в Миколаїв і на кінець в Одеський госпіталь. Про те, які документи солдати повинні мати при собі, ніхто ніде нічого не казав. Про це говорить і бойовий товариш Васютина Сергій Коваленко.
То есть все своими силами, где-то через, ну, волонтеров, которые помогают там в тех документах, которые там положены быть, чтобы были у солдата, у военного. А так там никто ничего не рассказывает.
Стан після мінно-вибухового травматичного ураження обох вух, гостра сенсорна туговухість. Це в мене з Дніпропетровського госпіталя, це в мене 12.11.2014 року. От, ось це виписка з Курахова.
Скажіть, а це...
Состояние после перенесенной контузии со смещением слуха водомоторной, доставлен санпропускник из зоны АТО, ухудшение состояния после минометного обстрела. Ну, ось у мене витяг з наказу, що я туди прибув, є. От. Ось це направлення, ось це аудіограми всі в мене є. В принципі, як вам їх давати? Ну, це те, що зв'язано з моїм слухом.
А тепер увага! Щоб отримати гроші, покалічений боєць повинен мати військовий квиток, медичну довідку, що підтверджує травму, і найголовніше – виписку із військової частини у зоні бойових дій із медичним висновком, що солдат отримав поранення саме АТО. З цими паперами вже після реабілітації на мирній території він іде у військову частину, яка скеровує бійця до соціальної експертної комісії. Саме вона підтверджує травму та видає ще одну довідку про встановлення групи. І згодом передає перевірені документи міністру оборони для призначення допомоги.
Мені врачі сказали, що тобі треба достати цю справку форми 5.
Бо це в тебе зараз буде йти, вона як битова травма. Просто як будто ти сам бився головою об стінку.
Тобто, щоб ви розуміли, без довідки і саме військової частини у зоні АТО ніхто нікому не потрібен, навіть якщо поранення бойові та очевидні, і їх підтверджують у декількох госпіталях. В ідеалі про список солдатів, яким зобов'язані видати найголовніші документи, повинні подбати командир роти, комбат та комбриг.
Мій командир батареї, подполковник Мироненко. Я йому коли позвонив, він каже, я в той день знаходився там, і мінометного обстрілу, каже, ніякого не було. Що ти мені розказуєш? Ти починаєш, каже, косити від армії.
То, что я получил при этом обстреле контузию, никого не волнует. За этим же следит там комбриг наш, ну, все руководство, то есть тот же Лещинский комбриг, да, Мишенчук наш командир батальона. В принципе, ну, они были в курсе, это первые лица.
Ни одного действия нельзя сделать без какой-то либо бумаги. Причем на все есть определенные формы. Бюрократическую машину никто, к сожалению, не отменял.
Ілля Костін до недавнього часу служив у зоні АТО. Механізм канцелярії Міноборони побачив, як то кажуть, зсередини. Сьогодні на правах захисника займається справами таких же, як і сам.
К сожалению, действительно нет некоторых документов, и таких ситуаций довольно много в штабе. Не позаботились об систематизации и процессуализации данных действий. Штаб не выполнил возложенные на него функции, не подготовил бойцов именно документально. Отсутствие этих документов можно компенсировать, но только через суд.
Це ж що значить, атошникам навмисне не видають необхідні документи? Чи це банальна халатність? Але і це ще не кінець. Якщо уважно прочитати вимоги з постанови, бачимо, що у меддовідках має бути чітко вказано – поранення отримано під час виконання обов'язків військової служби. Натомість у всіх виписках, які ми бачимо у наших героїв, формулювання «у зв'язку з проходженням військової служби». А це, згідно із постановою, не дає підстав для призначення одноразової грошової допомоги. Складається враження, що солдатів просто, як це сказати, прокотили? Та паперові маніпуляції не єдине, що провертають у 28-й бригаді, говорять бійці.
Наш комбриг, то есть Личинский, проблемы еще у нас и с ним были на, то есть, полигоне. Он Обеспечением нашим не занимался. Мы ему, то есть, высказывали наше, то есть, недовольство. Вот то, что было, то есть, лето, нам, то есть, привозили, то есть, на полигон, это Николаевская область, где мы, то есть, проходили учения. Рыжую и черную воду. Элементарно, то есть, в тылу можно было, то есть, выполнить, нас обеспечить нормальной питьевой водой.
Наші колеги з секретних матеріалів вже показували 28-му бригаду. Валянки та бушлат зразка ледь чи не Другої світової. І це в той час, коли...
Такої форми от, теплої вже здійснено поставок курток 20 тисяч. От, на сьогоднішній день здійснюється поставка теплої білизни.
Це зараз на мені форма, ту, що видали мені волонтери. Кажуть, що там на складах форма є. Даже без поняття, що там должно бути. Ось у нас літні берці ще до сих пор. Щоб надіти нормальні берці, чи щоб надіти навіть теплі носки, в мене вже ноги просто не влазять.
Нас одела украинская армия. Это образец 45-го года форма. Хотя мы вот сейчас узнаем, вот, извините, камеру вот сейчас направо, то есть поверните. Вот это вот сейчас солдаты-срочники, они одеты в новой форме, просто чистят улицы. Я участник АТО. Где справедливость?
І неважко не помітити, що й тут фігурують одні й ті ж військові чини.
Командир бригади Ліщинський Владислав, він запевняє, що 28-ма бригада, вона майже найкраще оснащена.
Стрелковое оружие, да, у нас было все новое. А ну, бронь, то есть свыше то, что, то есть, на колесах, это все старое и, то есть, негодное. Нам его, то есть, предоставляли только чтобы мы, то есть, до позиции доехали и все. Непосредственно это, то есть, выгодно комбригу. Он, то есть, на нас строит свою карьеру и на нас зарабатывает деньги. И я, то есть, не исключаю.
Я не знаю, дадуть мені ці документи чи не дадуть. Може, вони скажуть, що мене там і не було даже.
Лещинского была такая фраза «остается один непотреб». Ну, то есть, по большому счету, те люди, которые там стоят, остались, это непотреб. То есть их за людей не считают.
Про все, що говорять солдати, ми збираємо, фіксуємо. Особисто приходимо в Міноборони, пред'являємо. Це що таке? У відповідь знаєте що?
Документи Рогозіна Документи Лісогора та Бережного. Кого оформлені нормальні документи, не відразу отримали вже цю допомогу.
Три солдати отримали компенсацію. Скільки? Три солдати? Що з іншими? Що з бригадою? Ви що, не знаєте, що бригада стільки часу не може нічого добитися?
Ви знаєте, ця інформація теж надходила неодноразово, і ми при спілкуванні з військовослужбовцями її отримуємо постійно, тому що всі командири зазначають в своїх доповідях дану проблему. В деякій мірі це пов'язано також, що фахівці, оперативністю опрацювання документів, фахівці, в тому числі і юристи, і фінансисти військових частин, їх не так багато, на жаль, опрацьовує, але, можливо, не настільки оперативно, як це б повинно було відбуватися, як це б хотілося самим військовослужбовцям.
Отак. Проблема в оперативності опрацювання. Я з офіційною заявою звертаюся до міністра оборони Степана Полторака, аби той взяв під особистий контроль проблему 28-ї бригади. Якщо ціле міністерство не в змозі обробити такий масив даних. І дуже скоро я перевірю, чи змінилось щось в 28-й бригаді. Справедливість є.